Есть, красавчик, блядь. Кращий. Красава, електрик.
Вся бригада відчуває, що воно працює. І не тільки наша, і не тільки бригада. З цими роликами отут, він по ступеньках зовсім інакше їздить.
Ролики.
Він вміє по ступенькам їздити?
Та навіть з 200 кг вибухівки можу показати відос, як він на Вовчанський завод так заїжджав. Ми одним нашим черговим невеличким маленьким дроном заїхали на територію Вовчанського агрегатного заводу, де зайшли підарі, лише там через більше як півроку, здається, їх змогли звідти вибити. От і ми були там нашою скромною компанією, одні з небагатьох, хто також прийняли в цьому участь, доставивши там 250 кг вибухівки на одну з будівель отого агрегатного заводу, які були окуповані тоді ворогом. І ми підірвали одну з тих будівель от наземним дроном.
Сделали! Красавчики!
Ну, тому що 250 кг вибухівки – це вагомий аргумент.